Вітаю вас! І так, давайте сьогодні зробимо розклад на три варіанти, чому ви реагуєте так на певних людей. Три варіанти, можна на кожен варіант загадати якусь людину конкретно. Да? Наприклад, у вас певна реакція на цю людину відбувається. І ми зараз подивимося, чому так відбувається. Давайте зробимо так. Я цю колоду буду додавати, а чомусь мені хочеться, як сигніфікатора, вибачте, карта одна випала. Зараз, секунду. Так, у нас випали дві карти, можливо, якогось тут емоції і робочі моменти. Можливо, такі люди, да? Таких будете загадувати. І так, чому у вас, саме дивимося вас, не людину. Чому у вас така реакція на людину? Незважаючи, вона може по-різному до вас ставитися, да? А саме ви так реагуєте. Перший варіант, другий варіант, чому у вас така реакція, і третій варіант. Давайте я додам, зараз, секунду, таких камінчиків, то чорненький. І буде аметист третій. Це у нас буде чорний обсидіан і аура кварц. Обирайте свою карту, яка вам, я говорила, да? Ви можете загадати певних людей на три зразу варіанти. Ну що, давайте будемо починати. Я буду додавати. І так, перший варіант. Так. Тут, знаєте, яка тема може йти? Ви можете просто банально в цій людині бачити певний авторитет, з яким у вас не склалося. Ну, наприклад, у вас був батько, да, і якимсь чином у вас там така була певна комунікація. І ви зараз реагуєте на цю людину, тому що тут підсвічується якась тема з батьком або з партнером, який був, наприклад, старший вас, або партнер, якого ви чогось там навчилися. Тобто тут вам ця реакція ваша на цю людину, незважаючи, тут чоловік, жінка, взагалі, ми це зараз до уваги не беремо, просто підсвічується якась тема ваша, пов'язана з чоловіками. Да? Або це батько, або партнер, який, знаєте, як слід залишив а, в цьому житті. І тут тема ця вилазить зараз на сьогоднішній момент, тому ваша реакція пов'язана саме з цим. Давайте будемо уточнювати. Тема сім'ї. Дивіться, карта підтвердила, що тут або, можливо, ви були одружені, да, за чоловіком, і це теж була сім'я, да, карта закоханих. Тут у когось дійсно батько, що сім'я, або Тематика того, що ви могли бути у стосунках з певним чоловіком, або ви загадали саме чоловіка, на якого або партнера, або партнершу, да, з якою тут якісь все-таки певні з'являються відчуття такі. Добре, що ви з цього повинні винести? А, це якісь непрожиті у вас емоції. Тобто, внаслідок того, що у вас, наприклад, відбувалося з певною людиною в минулому, да, якась ситуація, і ви задавили якісь емоції, ви до кінця їх не пропрацювали, не усвідомили, не зрозуміли, ви могли їх закапсулювати, або ці емоції до сих пір живуть, і вони ятрять вам душу. І от тепер ця людина просто вам підсвічує. Незважаючи на те, які там у вас стосунки, да, це просто людина, як тригер, своїм таким, можливо, відношенням або тим, що робить взагалі просто в вашому просторі, може піднімати у вас такі теми, де ви емоціонуєте і починаєте дивитися в сторону більш якогось негативу. І на сьогоднішній момент це те, що потрібно вам підсвічує, що досить уже дивитися на якийсь негатив. Досить дивитися туди, де у вас щось не вийшло. Можливо, вже треба щось робити по-новому. Тут про те, що ця людина в вашому оточенні з'явилася для того, щоб вам підсвітити багато чого. Давайте вам пораду. Бачте і чуйте більше, чим ви можете бачити. Не дивіться все через призму емоцій. Навпаки, якщо ви більше будете дивитися не через призму ілюзій, да, емоцій, якоїсь прив'язки, а більше, знаєте, розширено через інтуїтивно, через серце, то ви можете чітко зрозуміти, що ну, тут, наприклад, я просто ці, тобто звикла сфокусуватися на якомусь негативі. Ну, наприклад, батько вас не визнавав якісь ваші таланти. І тепер ви так само на начальника, на колегу по роботі, на партнера можете так реагувати, щоб він визнав, тобто то, що вам не додав хтось, ви вимагаєте від іншої людини. Або, навпаки, ця увага, да, тригериться через цю людину. Це я вам приклад приводжу. Можливо, трошки тема буде своя. Тому це е, той самий момент, коли ось цю тему потрібно пропрацювати з психологом, зі спеціалістом. От, і тут потрібно якось по-іншому, потрібно по-іншому взагалі думати. Да, тут дивіться, прийшов час логіки, вже не емоцій стосовно, да, а логічно, коли ми починаємо розуміти. О, так я зрозуміла, чи зрозумів, да, що тут ось так і отак. Ну, ось такий був перший варіант. Дякую. Чудово просто. Так, тепер е, перший варіант ми прибираємо. Другий варіант.
Так. Тут, знаєте, тут може бути така тема, що, наприклад, ви йдете тим же шляхом, що певна людина, і ця людина починає вас, можливо, піднімати якісь емоції, тому що в неї може щось краще виходити, може бути, або, наприклад, схожа ідея, тут іде або тема конкуренції, або людина, знаєте, наприклад, іде по головах, а ви собі дозволити це не можете. Тобто людина підсвічує, де ви себе не дотягуєте, або порівнюєте, або м- не вірите в свій шлях. А ця людина вірить, навіть якщо там якась тема пуста. Да? Тобто тут щось вам підсвічує саме стосовно вашого прогресу, вашого шляху в нове. Можливо, ви тут, звісно, тут такий варіант, що ви можете і заохочуватися цією людиною. Тобто тут не тільки що, да, але людина насправді, якщо ви побачили в людині вау-вау такий ефект, а потім впали в те, що і ви так не можете, то ні, ви на одному рівні. Отут ця людина, да, яку ви обрали, ви ж на одному рівні. І ви, в принципі, плюс-мінус ідете одним шляхом. Тільки єдине, що, можливо, тут, ну, тут конкуренція може тільки накльовуватись, не у всіх тут буде більше конкуренція, тут більше, знаєте, ви через один одного щось один одному підсвічуєте. Давайте будемо додавати карти. Ага. Ви знаєте, тут же ж такий ефект, що ви, можливо, навіть і не дуже хочете щось робити, а бачучи цю людину, да, ви розумієте, а чого я сижу, а чого я це не роблю? Або навпаки, ну, ця людина якось вас витягує із якоїсь апатії. Тобто я скажу, що тут більше плюсова ситуація насправді, щоб ви звернули увагу, що треба рухатися, треба щось робити. Так? Хватить уже сидіти, сидіти на якомусь одному місці і неможливо нічого не робити. Треба вже проживати це життя зовсім по-іншому. А ви чомусь не бажаєте, ви чомусь не хочете. Ви можете, знову ж таки, або навпаки, тут ще може бути, що ну, ця карта, да, говорить так. Ну, можливо, в когось тут так може бути, що ви хочете все легко і просто, але ця людина підсвічує, що ваші моменти і ваші мінуси, що не зовсім легко просто, треба і самому щось, щось зробити. Да? Щось, да, тут більше треба, ну тут більше, де, знаєте, не те, що там фізичний труд, чи щось докладати якихось зусиль, більше докладати якусь креативу творчості, ідейності. Да, можливо, знову ж таки, ця людина може вам, ви звертайте на цю людину не з точки зору, наприклад, у неї вийшло, а у мене так не вийде. Ні. Звертайте на цю людину з позиції того, що не впадайте в порівнялку, да, в порівняловку цю, Навпаки, у вас же теж є ідеї. Ну, втілюйте їх в життя. І вони будуть, ну, тоді, ну, краще йти. Навпаки, вам є чому повчитися в цій людині, тому що вона може робити щось так, як ви на собі могли в чомусь не дозволяти. Так, як ви собі могли ем, навіть не представити. А тут так і є. Тобто, да, і на дні колоди підвішений, да, це про те, що а, почніть е, з цього брати плюс, побачити плюсики, да, в цій реакції на цю людину, побачити, що підсвічує. А можливо, треба в чомусь навіть і повторити. А чому ні? Все одно ви це зробите по-своєму і проявите ще й креативний розум. Тобто, ну, тут, знаєте, повторити, але по-своєму, не вкрасти якусь там ідею. Да? От. Ну і тут такий момент, що і самі своїми ідеями, я б так сказала, не, не діліться, а втілюйте їх в життя, бо їх просто заберуть. Тому що тут, ну, тут, мабуть, є такий у вас тут потенціал класний на, на якусь ідейність. Давайте пораду вам в цій ситуації. Ой, будьте сонечком, ви все вмієте. У вас зараз такий ефект і гарний період, де ви можете, от якщо ви влучно попали в цей розклад, да, вам відкликається, вам потрібно діяти, вам потрібно не стояти на місці, включати якусь енергію, рухатися вперед. Тому включіться так по максимуму в це те, що відбувається, щоб саме не дивитися на когось, а бути, жити і йти в прогрес для себе. І тоді ви ще й інших будете мотивувати. Проявляйте свою креативність, проявляйте свої ідеї, здійснюйте, втілюйте в це життя. Якщо не сьогодні, то коли? Так? Ну тут отакий варіант. Дякую вам. Другий варіант. І ми переходимо далі. Третій варіант. Так, а тут іде трансформація. Знаєте, якщо у вас на цю людину піднімається якась реакція, це говорить про те, що щось тут уже віджило, а ви можете ще за це триматися. Да? Уже все, уже... Ну, це не має значення. І, і це вас трансформує. Можливо, ця людина вводить вас в кризу, можливо, неприємні відчуття, можливо, в цьому ви трансформуєтесь дуже жорстоко. Але це для того, щоб народилося щось нове. Тобто ця людина піднімає у вас певні реакції для того, щоб ви вийшли в якийсь плюс, звільнилися від пласту негативу, звільнилися від пласту непотрібного, віджившого, старого, те, що вже мертве. Навіщо ви таскаєте біля себе скільки всього?
Ага, тут рани йдуть. Якщо навіть ця людина вас образила, ви знаєте, я так скажу, то навпаки, вам потрібно тут не доказувати свою якусь справедливість, да? І р'яно, наприклад, ви ж дієте тут із болі. Тобто, чому ви реагуєте на цю людину? Ця людина прийшла трансформувати вас, а ви до цього не готові. І піднімаються тут якісь ваші рани, і замість того, щоб зрозуміти, що по факту в цій ситуації ви спіймали рибку золоту, де здійсняться всі ваші бажання, а ви навпаки думаєте, що все погано. Тобто тут потрібно відкрити ширше очі, розширити себе в розумінні, що відбувається насправді. Ну, знову дивіться, карта смерті. А що відбувається? Дивіться, дві смерті, да, випадає. А відбувається народження нового. Дивіться, в цій ситуації для вас є ключ. А що це за ключ? Ну, давайте подивимося, що це за ключ. Зірка. Це до народження нового, до нових ідей, до вашої можливої реалізації, до якогось, до виходу в якісь нові енергії. Це абсолютно пізнання себе з нової сторони. Ви звикли себе сприймати так, отак, отак, да? А через цю людину у вас піднімається все те, що ви розумієте, що ви можете не з оціми болями проживати життя, а бути щасливчиком. Тобто, поки ви проходите шлях через страждання, ну, по-перше, тому що, щоб ви прокинулися. Тобто ви таким чином і проводите очищення. Ви починаєте розуміти, які у вас є емоції негативні, які підсвічують вам, що досить, досить треба виходити в нові енергії, в зірковість, в класні емоції, в віру, в надію, що у вас все може бути по-іншому. Ви не вір... можливо, тут віри немає у вас. Що ще? Тобто цей деструктив, або те, що тут відбувається, це кризисна ситуація, це для того, щоб ви очистилися і стали кращою версією себе. Ви цього можете ще не бачити. Тобто тут, по факту, ви потім, можливо, цій людині будете дуже сильно дякувати. Як би це не було. Тут вийти із старого, вийти в нове. Як вам краще пройти цей шлях? Давайте так. Ну, завершити якісь моменти, да? Це, дивіться, карта світу завжди це карта переходу такого певного. Коли ви, по-перше, себе розширюєте по максимуму, починаєте бачити більше, а, значуще, і ви переходите абсолютно на новий рівень.
Тут іде як побачити себе по-новому, закрити старі гештальти, а вже відмовитися від того, що вам не потрібно. Можливо, показати себе. Ну, тут чомусь іде зірковість. Ви можете, можливо, у вас є якась, ну, якщо ви, наприклад, багато комунікуєте з іншими людьми, або то тема публічності, або, наприклад, з якогось блогінгу, або ви в інтернеті дуже класно заявляєте про себе. Ну, тут якась тема, знаєте, виходу на новий рівень взагалі. Тобто вас повинно взагалі по життю бути видно. А вас не видно, тому що ви все до сих пір в тих енергіях, від яких не можете відмовитися. Але тут все по справедливості відбувається насправді. Да? Це не те, що вам якесь наказання і тільки так ви тут страждаєте. Ні. Це вам для того, щоб ви починали, от раніше ви, наприклад, діяли там від емоцій, да, від вашого розуму, щоб вам розум підкине якусь думку, а ви так за це трималися. А тепер приходить час обирати серцем. І через серце йти до нового, розумієте? Тому тут потрібно вже прокидатися і е, будувати нову версію себе. Порада вам в цій ситуації. Вийти з темряви, перестати боятися, зрозуміти, що всі багато ваші страхи – це тільки в вашій голові, це тільки ваша фантазія, це ваша ілюзія. Ви боїтеся, тому що ви самі придумали, що ви цього боїтеся. А насправді ви можете цього не боятися. Ну, так я таки правильно говорю. Тому що вже треба все. От, знаєте, тут навіть включити тут по максимуму внутрішнього спостерігача. Дивіться, на дні колоді знову карта страху. Вам потрібно включити внутрішнього спостерігача для того, щоб ви зрозуміли, що тут я починаю боятися, а чого я боюсь? Ну тут же я не... От, наприклад, у вас іде тема, там, зараз приклад, да, проявити себе, показати свою креативність, можливо, думку висловити. Е, ну, беріть це і робіть, не спробуйте, не узнаєте, все страшно чи не страшно, потрібно чи не потрібно. Е, тут потрібно просто усвідомити, що ви, навіть якщо підете в свій страх, ви виживете. Це ж не те, що вам там прям життю вашому загрожує. Легше на це дивіться. По-перше, ще б я вам рекомендувала не закриватися в собі, а комунікувати з якимись людьми, які, ну як, в хорошому настрої, які можуть вас підтримати, з ким вам легко спілкуватися. Все це приведе вас до нової, кращої версії себе. Тому ось так. Дякую вам, третій варіант. Чекаю від вас коментарів і відмічайте. І до нових зустрічей. Будемо щось цікаве далі знімати. Дякую вам.